Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Донька офіцера-прикордонника ще з дитинства мріяла піти батьковим шляхом. І доля розпорядилася так, що автомат до рук вона взяла раніше, ніж каструлю. Ще дванадцятирічною дівчинкою батько брав доньку з собою на полігон, де з солдатами проводив стрільби, дав у руки зброю і сказав: «Ось твоя доля, доню, кордон». Сьогодні наша розповідь про Оксану Іванець, підполковника Державної прикордонної служби України та матір п'ятьох дітей.
Життя цілком безтурботного не буває. Але тільки у протистоянні з негодам закаляється характер людини, перевіряється його міць. Принаймні так вважає Оксана Іванець, жінка, яка обрала для себе професію охороняти кордон держави. А все почалося з дитинства. Її батько, підполковник, служив ще у прикордонних військах. Все життя з гордістю носив зелений кашкет. І цю любов він передав своїй дочці.
С самого раннего детства я воспитывалась в, тра- в традициях военной семьи. Родители очень хотели мальчика, но, к сожалению, у них долго не получалось. Ну и папа всю свою любовь, которую он накопил для мальчика, он ее просто выливал на меня. То есть это <laughs> ранние подъемы, зарядки, отжимания, растирание снегом, пробежка по утрам.
Дитинство Оксани проходило на різних прикордонних заставах, куди доля закидала її батька. Повсякденне військове життя залишило свій відбиток в юній душі. Отож, коли настав час обирати вищий учбовий заклад, вибір у Оксани був однозначний – прикордонна академія.
Первый курс был безумно сложный. Я училась в группе девочек. Из-за того, что я всю жизнь росла с мальчишками, мне было очень и очень тяжело. У меня, ну, на первом курсе у меня не сложились отношения с моей группой. И мой начальник, наш командир дивизиона, на тот момент подполковник Сердюк, да, он сделал такой для меня Огромный-огромный-огромный поступок, он перевел меня в группу с мальчиками. Да, я училась с мальчиками оставшиеся три года, и, ну, это вот тогда я уже поняла, что это мое.
Після закінчення академії Оксана отримала призначення у Харків, у відділення прикордонного контролю в міжнародному пункті пропуску Гоптівка. І виявилось, що бути жінкою військовослужбовцем не так вже й легко. Хоча б в тому, що в переважній більшості на своїй роботі їй доводилося мати справу з чоловіками. Але за короткий термін молодий лейтенант заслужила повагу своїх колег, ставши одним з кращих фахівців. Тут вона отримала і свою першу нагороду та величезний досвід служби в різних пунктах пропуску. На сьогодні вона вже підполковник Держприкордонслужби, обіймає посаду помічника начальника Східного регіонального управління.
Я, в принципе, служила во всех пунктах пропуска, которые только есть, в принципе, это и ЖД, и авиа, и авто, и на стажировке даже была в морском пункте пропуска. Поэтому я знаю службу изнутри. То есть, придя на эту должность, э, должность пресс, пресс-секретаря, я знала ее изнутри, поэтому что-либо рассказать людям для меня не составляло какого-либо труда. Ну, притом я старалась обязательно поддерживать э, свои знания там, в изменении законодательства. Я люблю свою работу.
Кажуть, що життя дарує людині три радості – роботу, любов і родину. Як виявилося, у Оксани не менш вагоміші досягнення і на сімейній ниві. За майже п'ятнадцять років подружнього життя з її чоловіком Дмитром доля їм подарувала чотирьох дітей. Ми завітали до них у гості у вихідний день, аби всю сім'ю застати вдома. Як завжди в суботу господарі готують традиційне блюдо – плов.
И, и я, и муж.
Як виявилося, подружжя не слідувало традиційним гендерним ролям, коли дружина на кухні, а чоловік на роботі. Тут все з точністю до навпаки. Але така ситуація аж ніяк не зашкодила гармонії в сім'ї.
Дим, чеснок принеси, пожалуйста. Там на нижней полке в холодильнике в глубине посмотри.
Ну, немножко, наверное, надо быть в жизни, мне кажется, мое мнение, что нужно быть более гибкими и действовать так, как нужно для семьи. То есть, если у нас сложилась такая ситуация, что нам лучше для семьи так, то мы так и делаем. Э, Ну, супруга работает, я занимаюсь детьми. Дети, в общем-то, довольны, они под присмотром, и мы занимаемся и уроками, и английским языком, и всем. Супруга тоже довольна, она очень любит свою работу, она о- очень хочет добиться определенных успехов.
Для Оксани формулу щастя можна визначити так: цікава робота зранку і улюблена сім'я ввечері, коли всі четверо дітей здорові і поруч чоловік найкращий в світі. Коли в сім'ї панує мир, злагода, взаєморозуміння, любов батьків до своїх дітей, а дітей до своїх батьків, там в кожному серці народжується безцінний скарб, про який, напевно, мріє кожен з нас. Ми, як правило, любимо не тих, хто нам віддає своє серце і любить нас, а безмірно любимо тих, кому ми віддаємо себе і про кого турбуємося понад усе.
Давай я помогу тебе нарисовать машину. Давай. Оп.
За майже п'ятнадцять років сімейного з її чоловіком Дмитром життя родина виховує чотирьох дітей. Олексію вже сім. Чотири роки тому народився Іван. І ось чотирирічна Варя. Її удочерили два роки тому. Ну і найстаршій доні Владиславі одинадцять років. Чотири дитини, чотири різні характери, чотири погляди на життя.
Самое старшее быть в семье — это, ну, и хорошо, и плохо. <laughs> Х- Хорошо в том дело, что у тебя больше мыслей, во что ты можешь поиграть с ними, занять их чем-то, ну, маме помочь. А в плохом то, что выгребаешь за всех.
Что ты любишь кушать, расскажи.
Ну, можливо, чотирирічній Варі та її однолітку Івану ще треба допомогти прибирати після себе.
А еще что?
А ось Олексій вже зовсім дорослий. Висоти не боїться, а в майбутньому хоче бути, як мама, військовим, сильним, відважним, щоб вміти захищати себе і слабших.
Мы хотим защищать нашу семью. Мы хотим, чтобы нас вдруг кто-то пристанет к нам э, на улице где-то, чтобы мы могли защищаться, чтобы нас не побили.
І це не просто бахвальство. Разом з Владою він серйозно займається популярним видом бойового мистецтва тхеквондо, і вони на наше прохання продемонстрували деякі його елементи. У обох уже є нагороди з цього виду спорту, а Влада, маючи червоний пояс, мріє вже й про чорний.
Ну, все это мои награды. А, Вот это вот, это последняя моя медаль. Я ее получила на открытом кубке Украины. Ездила на соревнования по спаррингам. Получила третье место. М, такая вот.
Вот эту я э, выиграл. Удар в подушку. Какая сила удар. Вот это. А вот это я э, по спецтехнике разбегаюсь и прыгаешь, и ногой надо ударить в, в таргету.
Маленька донечка Варвара поки що не може продемонструвати своїх досягнень, окрім безмежної ніжності. А її одноліток Івасик турботою про численний автопарк.
Это от, руль от машины.
Это руль от машины, да?
Да, а, а это телефон можно вот сюда поставить.
А кому ты будешь звонить?
Ну, маме и папе.
Ну то звісно, що пора дзвонити і запитати у мами, плов готовий чи ні. Казковий аромат з кухні свідчить про те, що пора готуватись до суботнього обіду.
Папа, я люблю.
Горячо.
Ай, я люблю.
Трикімнатна квартира, яку багатодітній родині надала Державна прикордонна служба, розділена і на дитячу ігрову, і на кабінет для навчання, і, звісно, на простору їдальню.
Когда в семью берешь сироту, Бог, видно, дарит вот в ответ на это вот какую-то, ну, такую себе награду, приходит какое-то благоденствие. У нас была до этого служебная квартира, двухкомнатная, в принципе, мы даже не помышляли о том, что что-то где-то как-то подвернется. И вот Варя в нашей семье появилась в двенадцатом, в четырнадцатом году. Летом пятнадцатого года меня вызвали в Восточное региональное управление, сказали, готовь документы, будем подавать на расширение. Так вот получилось, что сейчас получили такую чудесную квартиру <laughs> трехкомнатную.
За смачним суботнім обідом можна поспілкуватись та обговорити плани на майбутнє. І ось нещодавно на одній з сімейних нарад було прийнято рішення, що їм бракує ще одного хлопчика, тобто родина поповнюється ще однією дитиною, вже п'ятою. Цього разу усиновлюють дев'ятимісячного Андрійчика. Годувальний столик, ліжко і все необхідне вже чекають на свого господаря.
Это я детям так обычно.
А головне, чекають люблячі серця мами і тата, які ніколи не зрадять, які зігріють теплом і подарують нове життя в щасливій родині.
Да, я счастлив, конечно.
Но это, а это и есть э, вот та э, моя идея счастья, и ее тоже. Большая счастливая семья, где все друг другу радуются, э, любят друг друга. И э, всем вместе хорошо вот в таком какой-то, может быть, немножко суета, немножко шумно, но такая, такое, такая идея счастья.
Звісно, багатодітна сім'я – це непросто. Батько і мати витрачають на дітей багато сил і часу, але завжди зігріває усвідомлення того, що твої діти, яким ти відкрив світ і свою душу, будуть жити на цій землі і нестимуть у своєму серці щиру любов, щоб подарувати її іншому. В цьому і проявляється закон вічності.
Ну, папа с мамой для меня все это. Целый мир вокруг меня, это все. Мама с папой не встретились, то меня никогда бы не было.
Я их обоих <laughs> люблю. У меня нету кого больше люблю, кого меньше, я их по ровности люблю.
Прикордонна служба у Оксани продовжується, а життя дарує їй не тільки улюблену роботу, а й справжнє сімейне щастя. Тому напередодні жіночого свята весни хочеться побажати усім українкам любові, тепла та благополуччя. Нехай весна завжди цвіте у ваших серцях. Побачимося рівно за тиждень.